Я дуже дуже позитивно дивлюсь на те, що зараз прийняли закон про те, що карать тих, хто продає свій голос, і тих, хто купує. Тому що вибори вибори це святе. І якщо ми хочемо життя кращого чи якогось і порядку, і йдемо, нібито в Європу, і всі за це проголосували, і тут був майдан гідності, і все, то який, яка мова про те, щоб купувати і продавати голоси. Це дійсно ненормально. Не а якщо ми поважаємо себе як націю, то ми мусимо це і скорнити абсолютно зовсім. Ми дуже сподіваємось на те, що вибори у нас будуть чесні, прозорі, що люди будуть голосувати не за гречку, не за гроші, не за якісь там поїздки і не за артистів, яких привозять в будинок культури, а будуть за майбутнє нашої України. Що це будуть і дай Бог. Щоб ввійшли до парламенту люди чесні, люди, які люблять Бога, люблять Україну, люблять свій народ і будуть служити Богу і Україні. Слава Богу і слава Україні. Якщо поступить пропозиція про продажу свого голосу в пользу якогось кандидата, смело відкажусь. У них столько денег нет, наверное, заплатить. Подкуп збирателі. На самом деле это все. такая мишура некрасивая. И по большому счету от людей все равно ничего не зависит. Пойдешь ты на выборы, не пойдешь. И таким образом люди зарабатывают какую-то копейку себе. Все-таки понимают, что все это неправда. И просто отдают свой голос за деньги. Ножом и мечом рубить руки тому, кто дает деньги, и рубить руки тому, кто берет эти деньги. Я отношусь к законам, ну, К законам можно относиться либо не относиться, а к тому, соблюдают ли их, и есть ли органы, которые их контролируют. Хотелось бы к этим людям относиться с большим уважением и с благодарностью, что они действительно контролируют соблюдение закона. Ну, а в общем, отвечаю на вопрос: хорошо, что приняли такой закон. Я надеюсь, что его будут соблюдать. И і... все-таки смело наверное, скажу, но радикальные меры уже давно просятся, а не только законы. очень хочется уже наконец-то выражать свое мнение и не зависеть от денег. Мы знаем, что такое зависимость от денег, и вся наша страдает, вся наша страна страдает от этого. Наверное, все, что не делается, все к лучшему, потому что мы обрели сплоченность. Я надеюсь, что та сплоченность, которая есть сейчас, пусть даже не, к сожалению, не у львиной доли нашего населения, но она поможет сделать правильный выбор. Ужасно предлагать деньги за свободу. Ми не продаємося, і мій голос теж не буде продаватися, я буду голосувати чесно. Це гнусно, це цинічно давати і брати. Як може депутат, я таки можу свою думку сказати, як він може купувати голоси, а депутатом потрібно, щоб не він бажав туди йти і, і, і кричати Вибері мене! потрібно так, щоб тебе громадкість. Люди висували, і тоді ніякі кошти не буде. Я знаю нашого голови села. Вона вже 8 років. Жінка Валентина Петрівна. Я запитав, а як ви вибираєте голову на селищної ради? Як вони вибирають? Вони знають, який він хазяїн. Чи він не п'є, чи він роботя, яка в нього сім'я, які в нього батьки, що він робить? Він не знає, що він думає і все проще. І тут він нікого не купить нічого, гледаще, і алкоголіка п'яницю вони не виберуть. Так що це питання, це я, я не знаю. Я вже першу сотню років прожив, і ви задаєте таке питання? Воно не повинно бути таке питання. А напевно, воно тому є, що наш народ загнали до... Такої скрути, що він навіть готовий ці гроші взяти, бо він іншого заробити не може. Напевно, ми багато зусиль проявили до того, щоб щось змінити в нашій державі. От, і, мабуть, це, якщо це знову повторюється, то значить все те, що ми зробили, це ну, зводиться на нівець. Тобто, ну, сподіваємося, що цього не буде. Нас пройдуть ну, чесні, прозорі вибори, і, і до парламенту прийдуть достойні люди, які будуть. Щось робити для нашої держави, для наших людей. В принципі, ну, як міра повинна бути якоїсь відповідальності, ну, мабуть, це дуже жорст, жорстоко, я так думаю. Можливо, якось ну, насяко крайності, мені здається. Тобто треба якийсь такий ну, таку нейтральну, щоб було й добре, і люди ну, розуміли міру відповідальності. Если человек, который пытается подкупить избирателей, получает за это 5 лет, я думаю, это достаточно нормальный срок, может быть, даже нужно давать больше. А с другой стороны, я не считаю правильным то, что э, избиратель, который купился, взял какие-то продукты или деньги, его садится на 2 года. За это я не считаю это правильным, потому что э, не от хорошей жизни люди покупаются и ведутся на гречку другие какие-то материальные блага. Я считаю, что если депутаты решают э, подкупить, э, Виборців. предлагают им гречку, я не знаю, какие-то деньги. Я думаю, что если у людей есть потребность в этих вещах, их, конечно же, можно взять, но в любом случае голосовать так, как подсказывает совесть, и так как люди считают правильным. Я совершенно против подкупа голосов, потому что я думаю, что каждый должен голосовать за того, за кого он считает нужным. Я чисто, собственно, не хотела бы ничего брать, потому что ввязываться в эти все передряги и так далее. Но я считаю, что многие молодые люди берут деньги, но голосуют за того, за кого нужно, потому что это особо не проверится и с ними ничего не случится. Підкуп гречкою чи там якось, макаронами, чи там спичками, чи цей. не треба лякать людей. Люди повинні вибирати самостоятельно, любити свою Україну, ну, а і народ своїх дітей і свою сім'ю. Україну треба захищати. Більше у мене слово немає. Україну нашу треба захищати. Все. Я вважаю, що е, закон, який був прийнят, касається підкупу збирателей, а саме касаємо підкупу чиновниками. Вот. Он немного сейчас, на данный момент, недоработанный. Потому что в условиях войны, а у нас действительно война в стране, вы не забывайте. Тут, конечно, все очень красиво в Киеве, но там действительно война. И в военное время, ну, немножечко не так нужно относиться к этому. Это не штрафы нужно брать и не «но-но-но» э, им говорить. Их нужно сажать, их э, действительно... Это нужно пресекать. Я считаю, что э, подкуп выборцев, избирателей, правильно? Ну, это то, чем промышляют сейчас да все практически. Весь, ну, каждый, абсолютно каждый блок, не буду перечислять, они занимаются навязыванием, занимаются подкупом. Это гре... ну, в основном, конечно, подкуп чаще всего, как и раньше, это все в основном регионаловское. По всем округам бабушки, дедушки, подъезды, салтовка. Это везде гречка, везде это дурацкая сгущенка, за которую просто Просто люди продаются и все. И я лично, я лично к этому отношусь крайне радикально, и это нужно просто высекать вот из-под. Прям вообще. Мое мнение по поводу подкопа избирателей, конечно, категорически против. По той причине, что именно сейчас, как мне кажется, есть шанс. Ну, изменить ситуацию, сломать систему. И большинство, возможно, моих даже знакомых считают, что это практически невозможно. Но если мы все объединимся в едином порыве, мне кажется, все у нас должно получиться. Я категорически против того, чтобы существовала такая система подкуп избирателей. Но пока наши люди, наш народ не поймет это, мы ничего не изменим. Значит, действительно появился шанс изменить нашу страну к лучшему, избрать тот парламент, который будет работать для народа. Поэтому, безусловно, подкуп – это, это просто преступление в это время. Надо нести ответственность за то, что э, кандидат депутаты подкупает избирателей, И Избиратель должен нести какую-то ответственность. Но пока народ сам не поймет, что это не выход, что никакая гречка лучшую жизнь нам не сделает, ничего не произойдет. Любой подкуп вот, – это противоправно, это неправильно. И любой подкуп он может, как бы, он может произойти, может не произойти. Все зависит от человека, от его материального состояния. То есть если человек в бедственном положении, он пойдет на этот подкуп. Если человек, скажем, нормально обеспечен, он не будет этим заниматься, не пойдет. Он не будет продавать, как бы торговать собой. Вот и все. Это мое как бы, мнение. За это нужно наказать. Тут должна быть какая-то, наверное, административная ответственность. А вот, пять, допустим, пять лет, это очень, это очень много. Так же самое, как и за тех, кто вот принимает такую взятку. Вот, то же самое. Вот. Ну, с, как в, любой, в любые времена со взяточничеством нужно бороться экономически. Вот, то есть победить это вот уголовным путем невозможно. В Китае за взяточное есть есть смертная казнь предусмотрена. Но тем не менее вот. Такі приступлення постійно теж завершаються. Тобто, корінь заключається, корінь лежить в экономическом, в економічній плоскості. Все. Якщо ми будемо жити богаче, будемо добре жити, значить тоді не буде цих преступлений. Підкуплювати виборців це не дуже доречно, тому як це ще гроші йдуть просто на вітер. Тому що кожен виборець гроші візьме, проголосує, я думаю, за того кандидата, за київського. Вважає потрібним. 300 депутатів, які 16 січня фактично перетворили нашу націю на рабів, порушивши конституцію статті номер 2 яка гарантує нам права та свободи громадян України. Вони її порушивши, і відповідно в кримінальному законі України є, є кримінальна відповідальність по цій статті. Там навіть до найвищої міри покарання цих людей потрібно було 300 чоловік зразу відсторонити від влади відкрити кримінальні справи і їх посадити. Нікові не допускати їх до влади, вони зрадили нас. Той закон, 16 січня, фактично перетворював нас на рабів з подальшою переходом до територіальної власності Російської Федерації, а ще подальшому до знищення української народу як нації. Наприклад, на півночі Росії на Сибірі проживали в 91-му році близько 30 народів та національностей на даний момент цих 30 ні народів, ні національностей вже немає. Їх Володимир Володимирович Путін зникли. І ще повністю. Це і ждало Україну. І ці 300 депутатів, які прийняли той закон, фактично, якби тоді революція не пройшла, то фактично б з нами було таке саме. Я вважаю, що подкуп ізбирателі, ну це гнусно. Я не го слово «непорядочно» – це зв'язка та неумісна, а гнусно. Почему? Потому что мы все время, когда у нас идет кампания избирательная, кто гречкой заманивает людей, кто спиртными напитками, кто там мукой, кто сахаром, так далее, так далее. Но это уже как бы давно, уже 20 лет это все идет. И все они всем обещают, а, как правило, ничего не выполняется. И все к власти идут и стараются. Вы смотрите, у нас одни и те же. Ну когда... Народ пойдет голосовать. Так я буду хочу сказать, что это уже как бы не имеет значения. Там народ уже ничего не решает. Деньги все решают. Откуда мы понимаем, откуда они берут деньги. Кто наворовал, кто ограбил, кто... Вообще страну уже всю ограбили. Как, ну, страна нищая. Было такие заводы у нас потрясающие. Я ставлюсь до підкупу виборців негативно, тому що це совість людини, повинна бути чистою і прозорою перед Богом. Бог все бачить, Бог всіх знімає. К підкупу збирателі отношусь дуже отрицательно. и вважаю, що всіх наказувати треба. Іначе в цій стране нічого ніколи не буде. Закон взятки за будь-які діяння повинні сажати не тільки депутатів, а й правительство. правительству. Взятки категорично, я вважаю, необхідно заборонити і не допускати человеческое зло. Це зло, яке розпространяється і оно приносить дуже большой урон обществу, вред обществу. К подкупу избирателей я отношусь отрицательно, ибо у каждого человека должна быть чистая совесть, и он должен голосовать только за честную и открытую политику. Поэтому необходимо на это обращать внимание и не пробегать и тем депутатам, которые хотят продвигаться к власти, и также правительству. Только честные чесні вибори, і я надеюсь, що ми это получим. Причому депутати, ті, які хочуть бути чесними, вони должны письменно. Написати свої обов'язки, що він зобов'язаний робити перед тим, як стати депутатом. Тому для того, щоб народ знав істинне состояние чоловіка, він має отримати письменне заключення депутата о том, о що намерення працювати. Я дуже негативно ставлюся до підкупу виборців і вважаю, що винні в цьому самі виборці, тому що вони є частиною корупції. Я вважаю, що за Божими і за людськими законами такі речі мають відбуватись в тому плані, що не вкрай. Не вбий, не зроби чогось, бо зараз у передвиборчій кампанії так на деяких людей нападають. Це все таке не повинно бути. Просто наскільки буде дієвим цей закон, будемо бачити. Але взагалі це дуже важливо, щоб люди розуміли, що поступися тут, зробиш те ж саме в своєму особистому житті, у своїй сім'ї чи в чому. То повністю зруйнуєш все. Я вважаю, що підкуп він страшний в будь-якім разі, тому що це ні за Божими, ні за людськими законами. Не може такого бути. Це не може бути ні в країні, ні в сім'ї. А наскільки буде діяти такий закон, будемо бачити, бо ми ж багато речей робимо вперше. Ну, підкуп вибрати це однозначно злочин. І повинна бути відповідна стаття в Кримінальному кодексі. І зараз я бачу вже менше підкупляють, як раніше було, тими пайками, олією, там, барашном. Зараз такого менше, але все ж є. Якщо людина має можливості допомогти. Там, дітям або жильцям то або іншого мікрорайону, то допомагають так, але не перед виборами. Ну і ще я хочу сказати, що вибори ці мають історичний поворот в історії нашої держави. І хотів би закликати всіх виборців бути толерантними і. Закликати свою совість на вибори. Вибори повинні бути прозорими. Я сам займаюся виборами і знаю, що це таке. Рахую, що вибори повинні бути прозорими. І це просто некрасиво, коли окупляють оці голоси. Я вважаю, що. подкупа избирателям не должно быть. За них должны голосовать те, кто знает, как они, что с собой они из себя представляют. Недаром мы стояли на Майдане. Сейчас такая предвыборная немножко состояние у людей. Люди неопределенные, не знают, что им выбрать. Но я вам скажу, каждый должен послушать голоса сердца. Выбрать то, что ему подсказывает его сердце. И не, не вестись на уговоры, на деньги. А, потому что, как говорил великий писатель Островский, чтобы в конце не было мучительно больно за неправильно сделанный выбор. Сделайте свой правильный выбор.